Незважаючи на всі розмови, на всі твердження, що технологія перевірена і відбувається в багатьох країнах, все це неправда. Неправда. Технологія нова, горизонтальне буріння і гідророзрив були застосовані менше десяти років тому. Єдина країна, яка видобуває нетрадиційний газ в промислових масштабах і в якій можна говорити про те, що ось там проявилися наслідки, це Америка. Решта намагаються, вони щось роблять, вони намагаються. Але ми можемо орієнтуватися лише на приклад Америки. І приклад Америки показує, що <laughs> це, звісно, не показується по національних каналах, це, звісно, не транслюється в інші країни. Але люди на місцях, які живуть поруч з цими газовими свердловинами, там дуже сильний опір, дуже сильний рух проти фрекінгу. Тому що у людей пропадає вода, вода стає непридатною до пиття, вони починають хворіти. Люди, що живуть навколо цих свердловин, там, де стоять компресорні станції, там збирають газ, підготовують його, очищають, щоб далі передавати в магістральні трубопроводи. Там постійно йдуть викиди летких органічних сполук, метану, чадних газів, чадного газу і таке інше. У людей починає йти кров. Здорова людина, доросла, в якої ніколи не, в житті не йшла кров, починає раптом е, стікати кров'ю кожного дня, або е, мліти, або там не може вийти на вулицю без респіратора. Це реальність людей, які живуть навколо цих майданчиків. І якщо ви живете, наприклад, в місті, там, я не знаю, <laughs> в якомусь місті, Чикаго, наприклад, то ви всередині міста не відчуєте цих наслідків. Але варто виїхати в райончик, де ось у вас через дорогу буде така компресорна станція, відчуєте на собі всі, як то кажуть, прелісті. В деяких штатах це набуває, чесно кажучи, гігантського розміру. Колорадо, Техас, особливо Пенсільванія постраждала. Там є цілі громади, в яких уже немає чистої води. І компанії їм прокладають, або власті штату прокладають їм водогони, щоб забезпечувати чистою водою. Але частіше за все ніхто нічого не прокладає. І люди вимушені щось якось ладнати зі своєю проблемою самі.